Так. Я щось пам'ятаю, що я мав зробити. А. Ти! Чому ти підписався на мене і не граєш на ДрагонСевені, а? Я зараз дістану щось. І кудись тобі там е, засуну, якщо не приєднаєшся і не будеш грати зі мною. Так на най най, так на най най. І ти так можеш танцювати цілий день, якщо ти будеш грати на нашому сервері. Поняв? А, то ж можуть дивитися дівчата. Окей. Приглашаю вас. Е, чому ви тут не граєте? Це ж як ванільний світ, але можна грати з друзями. Тут є сі... села, господарства, королівства. Мо... Ти можеш зробити взагалі, що хочеш тут. Поняв? Приєднуйся бистро, а то... А, а то... А, а то... А то тобі капець буде. Да. І що ж то я хотів сказати? Що ж то я хотів сказати? Так. Так. А, е... а щоденник е, Мяуки. Мяука, та господи помилуй.
Чо?
На. Так. І ми зараз поговоримо, чому ти маєш зайти лише на наш сервер. Не на наш, а тобто на цей сервер, на якому я граю. Та Салібоба, якого, яку ми построїли во Бураболю. Що ти тут мені киваєш? Ану с- приєднуйся сюди, а то я тебе заріжу, кузькину мать. Так, я не поняла. В сенсі ти не поняв? Я ж все нормально розказав. Ну, будь ласка, зайди на наш сервер, тут е, дуже весело, можна танцювати. Да, і е, всього, і все те, що можна, можна зробити. Ну, будь ласочка, я зараз станцюю тобі гопака, тільки заходь на наш сервер. Я тобі розкажу дуже багато всього. Будь ласочка.
Опа! Дякую, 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 дякую. Ура! Ура! Перемога буде! Перемога буде! Ура! Що м, ти тут можеш зробити? Алкогольні напої, як і я. Во, тут. А, і вбивати тих сраних зомбі. Можеш випити собі. І будеш п'яним. Ну да, ну да, ну да. І ти можеш тут построїти, що хочеш. А про такі статуї взагалі не думаю строїти. Ну, вибач, щось тут а, не такий сервер. Е, ну, якщо хочеш, то можеш построїти, тебе забанять. Да, і тут в чаті робиться капець, капець. Е, тут є дуже багато команд. Во, наприклад, інформація, е, е, щоб подивитись, що е, тут було, ви можете глянути історію дій гравців. Ну, ось тут а, мяука не, е, чомусь натискала на скриню. І ось це все. І ось це все можна зробити ось тут. Тут ще й свій Discord канал, з яких можна погра... пограти, дізнатися щось нове. Можна підняти його, да. Він вже на якому там місці? Якому нафіг? Да ти, да ви що, офігіли? Ну, що я вам маю ще сказати? Приєднуйтесь на сервак. Можете грати зі мною. Тут є ще дуже багато ютуберів. Ну, не таких ж популярних, але таких креативних. Їх називають на цьому сервері контент-мейкерами, як і я. Зараз для вас тут знімаю відео. Ну, нам нічого не платять. Помогите. Е, що там, що там ще по сценарію? Е, ага, ага. М, Тут ще є е, дуже багато приколів. Дуже прям. Прям, прям дуже, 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 дуже багато приколів. Е, помовчи хоч один раз. Все. Помовчи, будь ласка. Ти мені мішаєш знімати відео. Так що ти не, не образова. А, вибач, Салібоба. Е, ну, в принципі, я все розказав.
М, Добре. Дякую, що додивились це відео до кінця. А на цьому слові бувайте здорові. І. А. А! Господи! Салібоба!
Шо, шо?
Ну я розумію, що я в твоєму підвалі, але сценарій хоч нормальний роби. Я забув сказати їм дещо. Е, да, і вайп буде дванадцятого липня. Не пропустіть. І. Що. І. Е, е, Не переживайте, з попугаєм все добре. Е, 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 х- ніхто його не їв. Е, да, не їв ніхто. Е, а на цьому слові бувайте здорові. Усім пока-пока.